Друзі, привіт! Це відео буде нестандартне, це я вам обіцяю. І воно буде частково знайомством. Чому? Тому що, напевно, якщо ви мене дивитесь, то знаєте, хто я. Ярослав Железняк, народний депутат і залізний нардеп. І ось оце залізний нардеп, <laughs> воно має певну історію. Звичайно, пов'язане з моїм прізвищем, Железняк, Железний нардеп це був ще момент, коли ми колись писали, відповідно, російською мовою в каналі, і назва була така, є така ганьба. Але в будь-якому разі все почалось справді з телеграм-каналу «Залізний нардеп». І якщо розповідати цю історію коротко, то і канал називався він по-іншому. Політайс, це було ще в 2018 році і було для аналізу порядку денного нашої команди, яка працювала по парламенту і реформам. Потім, коли я став депутатом, перейменували цей канал, ну і, коротше, понеслося. І чому я вам почав цю історію розповідати? Тому що на Залізному нардепі, телеграм-каналі, нарешті є більше ніж 100 тисяч. Це достатньо велика кількість підписників. Нас тут, нагадаю, 76, і відповідно, це якийсь майлстоун. Середнє місто має менше ніж 100 тисяч людей. І, по-перше, ми для цього, в принципі, в рамках такої події робимо збір. І тут нагадаю, що ми збираємо аж цілих 2 мільйони гривень на спеціальні дрони, які вивозять з поля бою наших поранених. І дуже прошу задонатити хоча б 10-20 гривень для того, щоб перший медичний батальйон отримав два таких дрони. Ми теж, народні депутати, будемо туди донатити, тож давайте всі разом нанесемо добро конкретно в цій галузі теж. Ну а по-друге, це відео буде анонсом запуску ще одної цікавої історії. Історії, де ми з вами зможемо більше спілкуватися. Не так, як зараз, коли ви п'єте каву, чи снідаєте, чи вечеряєте, а я вам щось наращу на тему державної корупції чи якихось реформ, а коли справді зможемо двосторонньо спілкуватися, тому що ми запускаємо нарешті спільноту. Окрема історія, чому ми її тільки зараз запускаємо, а не місяця три раніше, але, коротше, зараз запускаємо. Тож це відео буде якраз про те, як нам спілкуватися більше. Якщо ви хочете поговорити зі мною, з моєю командою, переписуватись, пропонувати теми, підкинути якийсь інсайт для розслідування, то ми ось нарешті знайшли цей механізм. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». І ми розповідаємо про нову нашу спільноту. Спільноту теж Залізного нардепа. Сподіваюсь, це буде щось ефективне. Тож, поїхали.
Окей, ще раз. Окрім YouTube, у нас є телеграм-канал «Залізний нардеп». Я переконаний, що більшість з вас, ну, щонайменш про нього чули, дуже часто на нього посилаються в медіа. Ніколи не збирався бути блогером, от чесно, ну це не моє, але ну, воно якось полізло, мені здається, в час ковіду ми почали туди писати, і ну, людям було цікаво. Я туди пишу особисто дуже часто з помилками, з одруківками, з русізмом, ну, коротше, як і всі люди, тож от в прямому сенсі ви дуже часто можете знайти, як я там щось друкую. Багато людей <laughs> читають, говорять, що президент і всі інші теж, ну, як мінімум, знаю, що всі інші посадовці так точно підписані. І, відповідно, там набралося 100 тисяч підписників, що мені абсолютно приємно, я дуже радий і, відверто говорячи, це певний виклик. Тому що, ще раз нагадаю, блогером я не збирався становитися. Це, скоріш, інструмент нашого спільного тиску і нанесення добра державі. І ось там і в коментарях, особливо тут навіть під відео і стрімами, ви часто питаєте, як додатися в чат під Telegram. Там у нас є коментарі, ну, коротше, заходить там чат. І от тут є проблема в тому, що Telegram – це така <laughs> дуже цікава штука. Там в оцих чатах дуже часто додаються боти. Перше, русняві боти, які офігезно зараз працюють з точки зору ШІ, і вони, відповідно, ну, прям підбирають вже от всі ці ідентифікації, їх неможливо відрізнити від людей. По-друге, там купа цього спама, в першу чергу, рекламують сексуальні послуги. Прям достатньо активно, там видно по аватаркам. Коротше, у нас сталася ситуація, що в цьому чаті ми теж активно переписуємося, я там часто беру щось, відповідаю на коментарі, але там 15 тисяч заявок, яких ми не можемо ідентифікувати, і там справді всі наші спроби уперлися в те, що там одні боти. Тож дуже довгий час ми думали, як це вирішили, ви писали, як додатися в чат, я вам постійно на стріми говорив, зараз ми шукаємо вихід, і нарешті, ось ви просили, ми зробили, ми знайшли цей вихід, сподіваюсь. Ми вирішили запустити спільноту. Спільноту, залізна спільнота, <laughs> оригінальна ми в назві, але це буде наш новий метод спілкування. Такий маленький дисклеймер: в чаті канала і, відповідно, тут в коментарях, і в телеграм-каналах у нас залишається можливість швидких коментарів під постами, ми навіть будемо уніфікувати це якось спільнота. Але там, ну, відверто реакція на пости.
І без великого фанатізму я там з'являюсь. А ось в спільноті ми будемо ці опції спілкування розширювати. Причому там можна буде залишати питання, побажання, відповіді там будуть частіше. Буду на зв'язок виходити не я, тому що, як то говориться, не тільки я тут працюю над нашими матеріалами, а моя команда, вони будуть теж активно приймати там участь, відповідати вам, відповідно, ви можете їм щось підказати. Коротше, це, умовно, буде наше двостороннє спілкування. І воно реально дуже важливо для мене. Буду намагатися виходити в live-формати з коментарями, якимись оперативними анонсами, відео. Ну, коротше, все ось як має бути в нормальній спільноті. Плюс ми хочемо розбити це на окремі гілки, де можна буде пропонувати і теми для розбору у блогах тут, і, відповідно, будемо закривати з матеріалами ось всі ці запити з інших платформ за тиждень, дайджест. Ну, коротше, у нас багато ідей, як зробити цю спільноту не тільки просто для галочки, а так, щоб вона була корисною, ефективною і не такою сумбурною, як коментарі під кожним ютубом і, відповідно, стрімами або постами, ну, тому що воно все губиться, ніхто на це <laughs> сильно звертати увагу не може, просто через відсутність системності. Ну і плюс я сподіваюся, що вся ця історія зробить якісну дискусію. Ось якраз про якісну дискусію це і був найголовніший виклик, з яким ми стикалися, і тому ми затягнули запуск. Тому що, як я говорив, для того, щоб побудувати якийсь ком'юніті, воно має як мінімум об'єднуватися спільними цінностями, не рекламувати сексуальні послуги, або не робити це як відкрито, як це роблять ці боти, і, відповідно, ну, мати якихось там погляди на економіку, політику і всі ці речі, які ми з вами обговорюємо. Тому ми якраз оцей механізм верифікації дуже-дуже довго продумували, з одного боку, щоб його не ускладнити, з іншого боку, ну, для того, щоб він реально працював. І ось зараз я вам трохи поясню деталі, як це наше нове спілкування буде працювати. Як потрапити в спільноту. Ні, ми не будемо ніяке просити донати, просто ще раз, у нас немає спонсорства на канал, і я поки не збираюсь його запроваджувати, але просто нагадаю, що ми справді збираємо зараз на 2 дрони, тож не забувайте, хто може 20 гривень закинути, буду просто вдячний, все ж таки перший медичний батальйон це потребує. Але по верифікації ми зробили вам достатньо просту, тим не менше, ну, от захід в спільноту для чату, до речі, він працює теж. Ми зробили так, щоб ви могли швидко цю ідентифікацію пройти. І знаємо, що зазвичай це робиться через різні там патреони, монобази, BuyMeCoffee. Не наш випадок, нагадаю, я народний депутат, тому Тут буде все максимально простіше. Через Google форму. Вона звична для всіх, достатньо проста. Вам треба буде заповнити коротку анкету і, вважайте, верифікація пройдена. Можна зробити це по посиланню, можна перейти по ось цьому QR-коду, він вже доступний, або, ще раз знайти лінк на Telegram чи навіть тут в описі відео ми обов'язково це зробимо, так, щоб воно працювало. Нам треба буде ваше ім'я в Telegram, як ви підписані, і як вас будуть бачити інші юзери. Ось приклад Тарас Шевченка. Це історія, де ми бачимо ваше ім'я, і ось нам треба буде ще історія, от те, що називається після собачки. Наприклад, собачка Кобзарь, і ці дані нам треба буде для того, щоб ваш запит потім знайти, і, відповідно, його сильно ідентифікувати. До речі, ось в цій анкеті ви зможете обрати. Ви хочете долучитися до залізної спільноти і чату, це в телеграм-каналі, відповідно, просто залізної спільноти, чи в чаті в коментарі в Telegram. Ось як можна буде туди доєднатися. Раджу і туди, і туди, але, звичайно, це ваш вибір. Після того, як ви заповните анкету, ви побачите лінк для того, щоб приєднатися до спільноти. Ми його вам ще можемо продублювати на вказаний емейл, якщо ви його зробите. Для чату лінк не потрібен, просто кидайте запит на приєднання, і ми там в коментарях в каналі, відповідно, будемо вас знаходити. Тих, хто лишав запит раніше, тобто тих, хто залишив відповідно свої, там у нас під телеграмом, під постами є крок прокоментувати, ви зайшли, чекаєте ідентифікацію, будь ласка, пройдіть ось відповідно зараз по цьому QR-коду, заповнити анкету, ми його знайдемо і теж відповідно внесемо. Або, якщо хочете, чесно, швидше зробити, то скасуйте той запит і от знову ж таки перейдіть по лінку, ми вас будемо докидувати. Історія для нас нова, відверто говорячи, буде займати певний час. Але я переконаний, що ось це взаємне спілкування, воно, по-перше, буде корисним, по-друге, я давно переконаний, що класний, хороший політик – це той, який може просто давати можливість всім іншим класні думки зібрати і їх просувати. Сподіваюсь, я сам, щонайменше хотів би вірити, що я саме такий, тож чим більше думок, чим більше нас, тим краще буду працювати. По-третє, мені чомусь здається, що будь-яке спілкування і будь-який фідбек – це нормально для всіх. Тож іноді ви можете задати запитання, іноді я можу задати запитання, іноді можемо посваритися, послати кудись друг друга подалі, а іноді можемо порадити щось спільне зробити. Як буває Зазвичай раніше. Тож, шановні друзі, ще раз не агітую, але якщо хочете більше нашого нормального спілкування, то приєднуйтесь до залізної спільноти. Я переконаний, що воно буде краще. І якщо ні, то <laughs> тут ми будемо з вами так в одному порядку спілкуватися, в Telegram теж, тож в Фейсбуці теж є така можливість. Останній момент, чи це робиться під вибори? Ні. Ну, коротше, воно по-іншому робиться під вибори, і, чесно, як декілька CRM цих бачив, абсолютно фігня, просто в них не вірю. Ні, просто хочеться так, щоб наш колективний оцей розум працював краще, і ми давно хотіли налагодити цей механізм. Тож, шановні друзі, сподіваюся, я не раз ще напишу, в тому числі в цю нову спільноту, не дарма ми тут збиралися. А в будь-якому разі, дякую, що дивитесь нас. Ще раз нагадую про збір, це теж важливо. І до нових зустрічей. До побачення.